Прочитала дуже швидко коротку, вартісну, хорошу книгу про кота Боба і його власника, безпритульного колишнього наркомана. Про те, як вони один одному допомогли подолати важкі часи. Дізналася з цієї книги дуже багато про догляд за котами, хоча у мене все життя були коти. Мушу визнати, що цей безпритульний наркоман доглядає за своїм котом краще, ніж наші бабусі, які котів просто годують. Тому що він коту надав необхідну медичну допомогу за допомогою волонтерських служб. Поїхав на інший кінець міста, дізнався, що як робиться. Ну, тобто, це людина, яка стала безпритульним випадково, людина з хорошою освітою, з особливим дитинством, так, але в цілому з хорошими батьками. В цій книзі я дізналась також те, як можна стати безпритульним випадково, які є можливості в Лондоні в даному випадку для того, щоб тобі допомогли, що тобі може допомогти. Ну, в даному випадку йому допоміг кіт, вірніше відповідальність за іншу істоту, розуміння того, що ніхто більше не допоможе, і треба витягати себе і кота самому. Хороша книга, але не сказати, що вона смішна, мімімішна, ще якась. Вона просто хороша, корисна, пізнавальна.